А ну, снимай. Снимай! Ты, блядь, засранил, хуя за... Да. Прокрасчиво да, все садай. Да. Молошо. Гарнишо. Досконалишо. Так сними! Инъекция разбухует вашу ДНК. Затянуть. Чтоб тому Путину я дал посрать, блядь. Там уже никто не хочет с той русской Росії діло мати. Він, блядь, доведе цю Росію, що банкротство буде, що самі росіяни будуть унічтожив. Це хуйовий президент. Добрий день. Як справи? А також. А що робив сьогодні? Та тільки що встав. Так? Да? Вчора добре напився, голова не болить? А, від чого від того борщу. То ти вина овалив добре. А? Вина добре овалив. Та то, то що то вино? Саша Маркітан, поздравляю тебе з 30 літром. Бажаю тобі здоров'я і щастя в житті. І будь обережний з тими металами. Ти без рота падає все. Не будь гнилякою, молодою. Що в тебе? Підчокнути. Які гості? До них зайти в гості. До кого? До підписників наших. Що mm. дьохнути, що куди? Та от такої зараз в гості зайти. Ну куди? Ну, в гості, трансляцію. Мене голова, болить, а я гадяйте спати. А ти що вчора пив горівку чи? Бабу їбав. Оце так поворот. Доводи. Оце так несподіванка. Все, добре. Принеси віник, бо получиш ключа, в волонте. Куда ти кладе? А куди його ставити? О, не... Куди його ставити? Пизду. Може, мій ківну. Тіка! Так, сюди так. його ставити. Отак, вот вот так, да? А, до хламу, так що ближче до хламу, я понял. все. Так. Тихо віче! Почується. бо падуть зараз, чекай. Все, красиво поставили. Блін. Ага. Не Та так? дораді. Он не висів світа. Висів освіта. Придурок, п'я. Ти, ти самі місце, зараз не можна пройти буде. Тикай, придурок. Ой, блядь, тупе. Чого ти такий тупий? Тупоголовий. Отут же вхід пробитий. Хуй пробитий. Бакс, ну чого ти гавкаєш, пес? Ну не можеш бути хід, вони гавкати так голосно, бакс. Ще раніше за ними ми робили таку гарненьку лавочку, а зараз я вирішив зробити такий знохшибательний столік. Найшов отаку доску, це у нас з меблів. До речі, ми робили баксу буду з цих меблів. Ми зверху щось будемо оббивати, якусь кльонку, щоб воно не гнило. І я порізав такі гарненькі ножки для столика Вот. І зараз буду робити вже оббивати, типу, звідси. і звідси. Для цього в нас залишилося декілька таких достачок, ще коли ми робили кришу на гаражі. От. Тому будемо зараз спробувати їх оббивати і буду продовжувати. Я столик хочу зробити. Який столік? Нахуя він мені? Та як мені треба, то на що тобі? Нащо той столік? Щоб Варденький столік був А? зробити вийде чи не зробити вийде. Що робити?